В Закарпатському обласному музеї народної архітектури та побуту відкрили виставку Василя Когутича. Близько півсотні художніх полотен, серед них живопис та рисунок, представив на персональній виставці Василь Когутич. Митець розповідає, що презентовані роботи є результатом праці протягом 5 років, а основним натхненником творчості автора є його дружина.
У мене є пару фігур таких, що я брав із інституту, брав із коледжа. Але в цілому моя жінка, це в мене, вона, в принципі, присутня майже у кожній роботі. Особливо там, де такі композиції тематичні, як у мене є.
Особливе місце у творчості Василя Когутича займає рисунок. Споглядаючи ці роботи, відчувається високий професіоналізм автора та бажання рухатися вперед, розвиватися у творчості, відшліфовуючи свій стиль у художньому образотворенні. Про це говорили під час офіційного відкриття виставки відомі художники, метри Закарпатської школи живопису та провідна мистецька еліта краю.
Сьогоднішній автор виставки Василь Когутич, який родом з Ракошина, це село, де народився Володимир Васильович Микита, приніс з собою велике бажання і великий талант бути професійним художником. Я можу сьогодні сказати, що ми бачимо на виставці роботи, які засвідчують високий рівень підготовки не тільки в рамках нашого навчального закладу, а зокрема і в Україні. Він має за плечима участь у всеукраїнських олімпіадах, успішно проходив це випробування. І я дуже радий, що, створивши молоду сім'ю, знаходить час плідно працювати в галузі рисунка в першу чергу.
Василь Когутич є представником прогресивної творчої молоді. Не так давно митець закінчив Закарпатський художній інститут. Нині він уже й сам навчає студентів. Попри це, він встигає брати участь і у міжнародних виставках. Та, за словами Василя Когутича, головним пріоритетом у житті для нього є сім'я, яка і є стимулом для творчості.
Це в мене сама основа сім'я, а вже потім, коли в мене є час, то я вже працюю над тематикою, над своїми роботами і стараюся так робити роботи, щоб час від часу їх купували від мене. Собі треба ставити ціль бути самим кращим, і все. І в мене ця ціль постійно. І коли ставлю собі таку ціль, я думаю, що усе має вийти.
Це вже шоста персональна виставка Василя Когутича. І цього року, до речі, ювілейна. Днями митець відсвяткував своє 30-річчя. Триватиме експозиція художніх робіт Василя Когутича протягом 2 тижнів у виставкових залах обласного музею народної архітектури та побуту.